дванадцятого жовтня тернопільські рятувальники взяли участь у навчаннях з підготовки органів управління, сил та засобів Тернопільської територіальної підсистеми єдиної державної системи цивільного захисту до реагування на загрозу виникнення надзвичайних ситуацій в зимовий період, пов'язаних з можливим припиненням постачанням тепла, газу та електроенергії на об'єктах критичної інфраструктури. На місці події працювали аварійні бригади, мобільна група Д С Н С, штаб з ліквідації надзвичайної ситуації Тернопільської міської ради, куди увійшли представники екстрених служб міста. Керівництво ліквідацією наслідків надзвичайної ситуації здійснювалося за допомогою телекомунікаційних систем з Центру управління надзвичайними ситуаціями. Мешканців будинку оповістили про припинення централізованого постачання тепла та води. В свою чергу рятувальники розгорнули мобільний пункт незламності, де постраждалі громадяни могли пройти реєстрацію, зігрітися, отримати медичну та екстрену психологічну допомогу. Далі їм пропонували переміститися до тимчасового пункту розміщення евакуйованих, який розгорнули на базі місцевої загальноосвітньої школи. За допомогою теплової гармати рятувальники забезпечували температурний режим у будинку. Спеціалізовані служби здійснили аварійне скидання теплоносія з внутрішньобудинкових систем тепло- та водопостачання. По завершенню навчання відбулось підбиття підсумків заходу, обговорено основні аспекти при виконанні подібних аварійно-рятувальних робіт.